Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія». І сьогодні гість нашої студії Артем Кривцов, заступник голови відділення Асоціації правників України в Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
По-перше, хотіла вас привітати з обранням на посаду заступника голови відділення Асоціації правників України в Миколаївській області. Розкажіть, будь ласка, які головні цілі та завдання асоціації в цілому та відділення зокрема?
Асоціація правників України є всеукраїнським громадським об'єднанням, в склад якого входять більше 7 тисяч юристів з усієї України і є найбільшим професійним юридичним об'єднанням в Україні. Головними задачами асоціації є підтримка як і молодих і досвідчених юристів, які активно досліджують перспективні питання в багатьох галузях права. І також асоціація активно допомагає юристам-військовослужбовцям, які мобілізовані в лави Збройних сил України, Нацгвардії, Національної поліції. І також активно розвиває сучасні аспекти надання безоплатної юридичної допомоги для громадян, які потребують і які є постраждалими внаслідок збройної агресії.
Ви долучилися до роботи Комітету з військового права, військової юстиції та захисту прав ветеранів Асоціації правників України. Це новостворений комітет організації. Чому виникла потреба у його створенні?
Коли почалася війна ще в 2014 році, Збройні сили України почали активно переходити і переходять до нової армії за стандартами НАТО. І вже ж уся юридична документація, юридична галузь, саме військова, також повинна переходити в ці стандарти. А з 2022 року, коли кожній родині практично є член сім'ї військовослужбовець, то необхідно захищати його права, допомагати йому адаптуватися саме з юридичної точки зору в лавах Збройних сил України. І також головна задача цього новоствореного комітету є перш за все захист прав ветеранів. Тому що ветерани зараз є дуже такою важливою соціальною групою, і ми повинні їх підтримувати не тільки з точки зору гуманітарних цілей, а ще й з юридичних, для того, щоб вони мали певні соціальні гарантії, продовжувати деякі службу, деякі продовжувати реабілітацію. І це дуже сильно необхідно саме такі комітети, до якого будуть входити військові юристи, адвокати, які Допомагають військовослужбовцям в сфері безоплатної правової допомоги. Це будуть і юрисконсульти, які також проходять службу в лавах Збройних сил України, Нацгвардії, і також представники Міністерства оборони України, зокрема Головного управління військової юстиції.
Якими головними напрямками він буде займатися і чи вже є розуміння найголовніших проблем, з якими стикаються військові та ветерани, і з яких вони потребують правової допомоги?
На сьогоднішній день комітет розроблює електронну бібліотеку в сфері військового права, тому що законодавство практично щодня і щотижня змінюється в сфері державної політики оборонної військової галузі. І таким чином будемо оновлювати всю науково-практичну базу, яку ми маємо. Також це є створення робочих груп щодо надання кваліфікованих юридичних консультацій військовослужбовцям і людям, які постраждали від війни. І також це допомога органам центральної виконавчої влади щодо переходу з наших Збройних сил України, які регулюють також державну політику щодо розвитку Збройних сил України, до стандартів НАТО в сфері військової юстиції.
Протягом багатьох років в Україні в цілому і на Миколаївщині, зокрема, досить активний був рух параюристів, які надавали досить якісну правову допомогу громадянам. На вашу думку, наскільки сьогодні параюристи можуть стати в нагоді у наданні правової допомоги військовим та ветеранам?
На сьогоднішній день ми спільно з Українською фундацією правової допомоги та Координаційним центром з надання правової допомоги, зокрема ці дві інституції на сьогоднішній день координують діяльність параюристів в Україні, розроблюємо ряд важливих правопросвітницьких проєктів, які будуть спрямовані на розвиток військового права і на захист прав ветеранів і членів сімей військовослужбовців, тому що я в цьому році очолював координацію параюристів в південному регіоні. За певних обставин я був змушений покинути даний проєкт, але зараз мене перенаправляють в інституті параюристів, але на більш важливий напрям, зокрема, який буде стосуватися військового права. І саме я буду цим займатися на всеукраїнському рівні і на південному регіональному рівні. І також ми плануємо створити, скажімо так, комунікаційну групу щодо співпраці з військовими підрозділами щодо ефективного надання параюристами безоплатної первинної правової допомоги та з подальшим перенаправленням на вторинну правову допомогу.
Не так давно ви були мобілізовані до лав Збройних сил України. Як правник, з якими проблемами ви вже стикнулися?
Як військовослужбовець, який мобілізований, хочу зазначити, що щодня законодавство в сфері військового права змінюється, тому що оперативна обстановка, вона щодня теж змінюється. І відповідно до цієї обстановки ми повинні теж коригувати певні нормативно-правові акти для того, щоб ефективно надавати певні консультації щодо діяльності і оперативної роботи військових підрозділів. І також ми повинні розуміти щодо ситуації, яка стосується соціальних гарантій і прав, і в тому числі контроль за обов'язками військовослужбовців. І таким чином є певні, скажімо так, не проблеми, а питання, які необхідно вирішити, зокрема щодо проходження військовослужбовцями військово-лікарських комісій, набуття статусу учасника бойових дій. І додатково це є питання, що стосується муніципального права, зокрема адміністративних послуг, для того, щоб військовослужбовець міг отримати якісну і висококваліфікаційну допомогу в сфері надання адміністративних послуг у вирішенні тих чи інших побутових питань.
Незважаючи на вашу зайнятість на службі в лавах Збройних сил України та у відділенні Асоціації правників України, ви та громадська організація «Молодіжний центр наукової діяльності», головою правління якої ви є, продовжує активну волонтерську діяльність. Як вдається все це поєднувати?
По-перше, кажу так, це ефективний менеджмент управліннями громадськими організаціями. У мене дуже гарна команда, дуже першокласна, так можу сказати, дуже їм за це дякую, за їх роботу, за їх ентузіазм і за їх завзятість. Молодіжний центр наукової діяльності з початку війни відкрила свою власну волонтерську групу, і на сьогоднішній день її очолюють волонтери, які з перших днів війни допомагають усім верствам населення, військовослужбовцям, і які мають певний досвід у військовому волонтерстві, які відвідували гарячі точки нашої країни з метою допомоги військовослужбовцям. І тому я довірив їм цю місію. І також з приводу Асоціації правників України я як заступник голови буду займатися питаннями розвитку молодіжної політики в сфері правової освіти молоді, тому що я сам з 2017 року був кандидатом у члени цієї асоціації і Був членом Ліги студентів Асоціації правників України, це молодіжне крило нашої асоціації. А вже з 2022 року став повноправним членом Асоціації правників України і вже почав працювати не як студент-правник, а вже як молодий спеціаліст-правник. І таким чином, коли є певний ефективний менеджмент управління організаціями, є чіткий розподіл повноважень, це можна, скажімо так, скоригувати свій час і активно працювати на благо нашої держави.
Зараз багато хто говорить, що люди, які допомагають Збройним силам України, зменшилася їх кількість. Ви, як людина, яка служить і займається волонтерством, чи є це правдою?
Ну, я знаю, що у нас чимало волонтерських місій закривається, зокрема в Миколаївщині, і переїжджають до Херсонської, Запорізької, Донецької, Харківської областей. Але наша організація, вона стабільно як допомагала, так і допомагає військовим підрозділам. І також я дивився аналітику нашої організації, як у 2022, так і у 2023 році. Наша організація стабільно працює і волонтерську місію на сьогоднішній день закривати не збирається. Тобто ми будемо продовжувати далі допомагати військовим. І також хочу зазначити, що в 2023 році був конкурс всеукраїнський «Благодійна Україна», і саме цей конкурс визначив, які волонтерські організації дуже активно допомагають і продовжують свої місії. І я дуже вражений і пишаюсь тим, що саме волонтерська група наша зайняла перше місце в регіональному рейтингу цього конкурсу в номінації «Молодіжні доброчинні ініціативи». Тому, якщо ми отримали цю відзнаку, то це є, скажімо так, мотивація працювати далі.
На вашу думку, що потрібно, щоб громадяни і надалі допомагали силам оборони?
По-перше, треба аналізувати ситуацію, яка проходить в країні, з достовірних, скажімо так, засобів медіа. І, а вже ж, кожен донат, кожна матеріальна допомога військовослужбовцю рятує життя. Це на власному досвіді кажу. Тим паче, що провідні волонтери нашої організації теж вступили до лав Збройних сил України, беруть активну участь у відсічі агресора. Ось, і оскільки в нас волонтери, які не, ну, крім того, що займаються волонтерською діяльністю, ще й проходять військову службу за мобілізацію, то це дуже гарний приклад, є дуже гарним ідеалом того, що необхідно допомагати силам оборони, і вони теж на власному досвіді серед громадян нашої держави Проводять певні інформаційні кампанії щодо розширення волонтерської діяльності, щодо збереження тих показників, які були в минулому році.
І наостанок хочу запитати, куди можуть звернутися військовослужбовці, їх родини або ветерани, якщо в них виникнуть питання з приводу сьогоднішньої теми?
На сьогоднішній день, слава Богу, всі, скажімо так, гарячі лінії є інформатизовані в системі інтернет, і це є гаряча лінія Асоціація правників України працює, є як форма електронного звернення, так і номер телефону, який можна знайти на сайті Асоціації правників України. Також рекомендую звертатися до системи безоплатної правової допомоги та Української фундації правової допомоги, оскільки ці організації спеціалізуються на допомогу саме військовослужбовцям та членів їх сімей в сфері військового права.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем відкритої студії був Артем Кривцов, заступник голови відділення Асоціації правників України в Миколаївській області. Дякуємо силам оборони за захист і разом крокуємо до перемоги.